Кожного дня ми десятки разів торкаємось екрана смартфона, викликаємо таксі, гортаємо стрічку новин, спілкуємося з друзями. Але чи задумувались ви коли-небудь, що за кожною іконкою стоїть щось значно більше, ніж просто код? Що це справжній архітектурний план, такий же складний, як креслення хмарочоса? Ну що ж, сьогодні ми зазирнемо за лаштунки Android-світу і розберемося, як насправді будують застосунки, якими ми користуємося щодня.
Тільки уявіть собі цю цифру. вісімдесят шість і чотири десятих відсотка людей у світі мають мобільний пристрій. Це ж мільярди користувачів. І кожен з них очікує, що застосунки будуть працювати ну просто бездоганно. Саме тому питання їхньої внутрішньої будови, їхньої архітектури стає таким критично важливим. І ось це, власне, ключове питання. Бо ж річ не в тому, щоб застосунок просто якось працював. Важливо, щоб він не падав, легко оновлювався і витримував будь-які навантаження. А відповідь на все це криється в одному слові – архітектура.
Знаєте, це дуже схоже на будівництво. Уявіть, що ви зводите будинок, але без жодного креслення. Спочатку все начебто йде непогано, але з часом ви помічаєте, що стіни тріскаються, а спроба додати нову кімнату взагалі перетворюється на катастрофу. Те ж саме і з кодом. Без чіткого плану він перетворюється на такий собі спагетті-код, заплутаний клубок, який неможливо ані підтримувати, ані розвивати.
І от, першою серйозною спробою навести лад у цьому кодовому хаосі став архітектурний паттерн, який називається модель вигляд-контролер, або скорочено M V C. Це був, без перебільшення, фундаментальний крок до організації коду.
Ось погляньте, як це виглядає. У нас є три частини. Модель – це, так би мовити, мозок. Вона відповідає за всі дані. Вигляд – це обличчя, тобто все, що ми бачимо на екрані. А контролер – це такий собі посередник. Він отримує наші команди, наприклад, натискання кнопки, і вирішує, як на це мають відреагувати модель та вигляд.
Але з часом виявилася одна велика проблема. Що складнішим ставав застосунок, то більше обов'язків звалювалося на бідолашний контролер. Він відповідав і за натискання кнопок, і за завантаження даних з інтернету, і за їх відображення. Зрештою, він перетворювався на такого собі хлопчика на побігеньках, ставав величезним і заплутаним. Будь-яка зміна в ньому могла зламати геть усе. Так, стало зрозуміло, що перше креслення потрібно вдосконалювати. Це призвело до появи нових, більш просунутих патернів, як от M V P, а згодом і M V V M, який сьогодні, по суті, став сучасним стандартом в Android-розробці.
Давайте прослідкуємо цю еволюцію. Зліва наш старий знайомий M V C, а праворуч – це вже M V P, або модель вигляд презентер. У чому тут ключова зміна? З'являється презентер. Він забирає на себе всю логіку з контролера і стає єдиним, хто спілкується з моделлю та виглядом. Тепер інтерфейс, тобто вигляд, просто пасивно чекає і виконує його команди.
І ось ми підійшли до сучасного стандарту M V V M, або модель вигляд ViewModel. І це, скажу я вам, справжня революція. Замість того, щоб презентер вручну казав екрану, що треба оновити, тепер вигляд сам підписується на зміни у ViewModel. Як тільки дані у ViewModel змінюються, наприклад, прийшло нове повідомлення, екран оновлюється автоматично. Це і є та сама магія прив'язки даних.
І от у чому вся соль. Такий підхід робить код набагато чистішим, його набагато легше тестувати, і він краще адаптується до будь-яких змін. По суті, це і є основа сучасних, якісних Android-застосунків.
Добре, але що, як ми будуємо не просто будинок, а цілий хмарочос? Для справді гігантських і складних застосунків навіть M V V M може бути замало. Тут потрібен генеральний план, ціла філософія, і ім'я їй – чиста архітектура.
Головна ідея чистої архітектури – це незалежність. Уявіть, що ядро вашого застосунку, його найважливіша бізнес-логіка, живе у власному ізольованому бункері. І цьому ядру абсолютно байдуже, де ви зберігаєте дані – в хмарі чи на телефоні. Йому байдуже, як виглядають кнопки на екрані. Це означає, що можна повністю змінити дизайн або базу даних, навіть не торкаючись серця застосунку.
А тепер погляньмо на шматочок реального коду. Цей фрагмент називається use case, або сценарій використання. Він описує одне єдине правило – створити місце. І подивіться, він нічого не знає про те, як виглядає кнопка «Зберегти», чи де саме будуть зберігатись дані. Він просто виконує свою роботу. Ось це є серце чистої архітектури в дії.
Звісно, такі складні креслення, як чиста архітектура, неможливо втілити в життя без правильних будівельних матеріалів. Давайте коротко пробіжимось по ключових інструментах, які використовують сучасні Android-архітектори. Ну, фундаментом для всього, звісно, є мова програмування. І сьогодні для Android це, беззаперечно, Kotlin. Він дозволяє писати код набагато лаконічніше і, що найголовніше, безпечніше, уникаючи цілих класів помилок, які були так поширені раніше.
А щоб не будувати з нуля такі речі, як сервер для зберігання даних чи систему реєстрації, розробники використовують Firebase. По суті, це набір готових сервісів від Google, який дозволяє дуже швидко запустити всю закулісну частину застосунку.
Гаразд, а як застосунок отримує дані ззовні, наприклад, курс валют чи прогноз погоди? Для цього є Retrofit – це надзвичайно потужна бібліотека, яка перетворює складну мережеву взаємодію на кілька простих і зрозумілих рядків коду.
А тепер найскладніше – Dagger Hilt. Він відповідає за так зване впровадження залежностей. Якщо говорити просто, він автоматично роздає кожному компоненту застосунку все, що йому потрібно для роботи. Замість того, щоб вручну з'єднувати сотні деталей, Hilt робить це за розробника. Це як розумна система комунікацій у будівлі, водопровід та електропроводка. І нарешті те, що ми всі бачимо на екрані – інтерфейс. Новий стандарт для його створення – це Jetpack Compose. Він дозволяє описувати, як має виглядати застосунок прямо в коді, що робить цей процес набагато швидшим і гнучкимшим, ніж старі підходи.
Гаразд, гаразд, ми занурилися у купу технічних деталей. Але яке це все має значення для нас, звичайних користувачів? Чому це важливо?
Насправді, все дуже просто. Легше тестувати означає менше багів для нас. Легше змінювати означає, що нові круті фічі з'являються швидше і не ламають старі. Краща масштабованість. Застосунок не гальмує, коли ним починають користуватися мільйони. Тож наступного разу, коли ваш улюблений застосунок оновиться без жодних збоїв, знайте, це не магія, це результат роботи продуманої архітектури, того самого невидимого фундаменту, який робить наш цифровий світ стабільним і зручним. Але ж технології ніколи не стоять на місці. З появою штучного інтелекту, доповненої реальності, інтернету речей, наші застосунки ставатимуть ще складнішими, ще розумнішими. І це змушує задуматися, якими ж мають бути архітектурні креслення майбутнього, щоб впоратися з усіма цими новими, неймовірними викликами.